Всім привіт! Мене звати Гуліта Наталя, і я на правах людини, яка я скинула вже більше 18 кілограм, а також маю і мала своїх клієнтів, які також скидали вагу, хочу вам розповісти про 5 самих таких найважливіших, найпоширеніших помилок, які робляться людьми, які хочуть скинути вагу. І я також робила ці помилки. 5 – це не є всі помилки, тому що їх насправді є набагато більше, але сьогодні я виділила саме 5. І перша топ-помилка під час зниження ваги – це те, що людина, яка хоче схуднути, вона не створює дефіциту енергії протягом 24 годин. Що це значить дефіцит енергії і як її створювати? Це значить, що те, що ми їмо, воно має протягом дня використовуватись ця енергія. І щоб був дефіцит, це саме повинно так бути, що енергії використовується більше, аніж споживається їжі. Тому що вся їжа, всі калорії, які ми споживаємо, це якраз є енергія. І якщо ми не використовуємо цю енергію, відповідно, ця енергія буде перетворюватися в жир на нашому тілі. А коли буде створений дефіцит цієї енергії, відповідно, тоді цей жир буде танути. Про це ми будемо також окремо ще говорити відео. Помилка номер 2. Це коли людина, яка на схудненні, або просто навіть взяти люди, які не на схудненні, але які так собі думають, що правильне харчування, здорове харчування – це дорівнює, це те саме, що харчування для зниження ваги. Ні. Тому що це, з однієї сторони, якби і однакові речі, але з іншої сторони це зовсім різне, тому що на здоровій їжі можна дуже гарно набрати вагу. І я неодноразово так робила, тому що я, по суті, все своє життя їм здорову їжу в основному, деколи буває, що можу собі дозволити нездорову їжу, але в цілому це здорова їжа. Але якщо навіть їсти з надлишком, то ж саме здорове м'ясо чи здорове, наприклад, каші, ось, в них також всі є калорії. Тому, якщо знову ж таки не буде пункт 1 дефіциту енергії, відповідно від здорової їжі можна дуже гарно і здорово набирати вагу. Тому вважайте пункт номер 2, помилка номер 2 – це саме не ставити знак дорівнює, коли це здорова їжа і їжа для схуднення. Тому що обов'язково тут треба вважати, що в здоровій їжі є також калорії і їх досить багато цих калорій.
Далі, номер 3 – це те, що, між іншим, це дуже впливає також і література, і блогери, і багато різних людей, які говорять за харчування, про кількість їжі. І тоді людина, яка скидає вагу, вона більше концентрується завдяки цій всій інформації, яка попадає в голову, концентрується на кількості прийомів. Хтось рекомендує 5, хтось рекомендує 3, хтось взагалі рекомендує навіть 7 разів харчуватися. Але важливо, та кількість, вона в принципі важлива, і я вважаю, що цю кількість кожна людина має відчувати, яка їй краща кількість прийому їжі. Тому що навіть я на собі спостерігала, що якийсь проміжок часу в мене може бути, наприклад, 5 прийомів їжі, 6 прийомів їжі, тобто це з перекусами і з основними прийомами їжі. А в якісь дні в мене може бути 2 або 3, або навіть один прийом їжі, і це також є для мене нормально. Але яка важливість цьому? Тому що концентрується на кількості прийомів їжі, але не концентрується саме на тій їжі, на кількості їжі, яку людина вживає за один прийом або за всі прийоми протягом дня. Тому що дуже важливо не тільки дробне харчування, не тільки одноразове чи дворазове харчування, а скільки цієї їжі поступає в організм, тобто скільки калорій поступає в організм. Тому що може бути дуже багато калорій за один прийом їжі, або так само за декілька прийомів їжі, і це знову ж таки пов'язане з попередніми помилками, що це якби може бути і дробне харчування 5-6 разів, але самих калорій може бути дуже багато навіть від здорової їжі. І далі, тоді йдемо до пункту номер 4. Також, що люди дуже неадекватно оцінюють фізичне навантаження будь-яке, а особливо в спортзалі. Тобто, якщо взяти, от навіть я помічала, ходивши в спортзал на бігову ту ж саму доріжку, у мене була дуже швидка ходьба і легкий біг. Це була година з хвостиком інтенсивного такого тренування, дуже швидкого ходьби і бігу, і це було трішки більше як 300 калорій. Це я була досить в гарній нагрузці. Також це може бути, наприклад, коли людина бере вагу, особливо коли це пов'язано з худненням, не просто для людей, ми не говоримо за людей, які навпаки набирають вагу, бодібілдери, яким це потрібно, це зовсім інша історія. Ми беремо на увазі тих людей, які саме ходять в тренажерний зал, беруть вагу з метою схуднути. Так ось, півгодини такої тренування з з залізом, скажімо так, або навіть своїм тілом нагрузкою, це приблизно 250-300 калорій. Тобто, якщо навіть півгодини ви інтенсивно позаймалися в спортзалі, це всього пів шоколадки. І буває таке, що, наприклад, можна собі подумати, ага, я позаймалася дуже багато, тобто я спотіла, я багато часу вклала, я дуже велику нагрузку зробила, вклала або вклала. Ось. Але при цьому, то я можу собі дозволити шоколадку. Шоколадка – це 500-600 калорій, а півгодини інтенсивного тренування – це всього 250-300 калорій. Тобто ви не тільки на ноль не вийдете, ви ще й зверху наберете мінімум 200-300 калорій, а це знову ж таки додаткова вага. Тому я рекомендую не переоцінювати фізичне навантаження, тому що воно не спалює вам тисячі калорій за півгодини чи за годину. Воно спалює набагато менше, і фізичне навантаження для зниження ваги, як для корекції самої фігури. Тому це дуже і дуже важлива помилка, де думають, що я буду ходити в тренажерний зал і там все похудається, все зробиться. Ні, все-таки важливо це, що ви їсте і скільки енергії ви вкладаєте в себе. Ось. І дуже ще один такий важливий пункт, ви знаєте, я давно про це зрозуміла, на щастя, якось, ще, напевно, років 30 тому. Ось. Тому що дуже багато людей, і я бачу, що рекомендують багато тих, хто рекомендують марафони по схудненню, різні там, наприклад, рекомендації від дієтологів, нутриціологів, тому що я цим цікавлюся, я деколи заглядаю. Ось сніданки, обіди, вечері, і це надто складна їжа. Насправді надто складна. Воно так може бути виглядати от на тарілочці, там, наприклад, авокадо чуть-чуть, горішків трішечки, бачу, там і гречка є, і це є, і ще щось є. Але насправді це дуже величезна кількість калорій. І їх рідко хто рахує насправді. Тому, наприклад, те, що я використовую на даний момент, я взагалі калорії не рахую, тому що за мене ці калорії вже пораховані у спеціальному дієтичному харчуванні. Я просто користуюся. Ці продукти, якими я простими користуюся, вони вже давно створені нобелівськими лауреатами і величезного рівня докторами наук. Але окрім того, звісно, я їм звичайну їжу. І багато людей просто там щось видумують, готують. Для мене вже багато років, я вмію готувати, я люблю готувати, але багато років для мене це є просто проста їжа. Це може бути відварене будь-яке м'ясо, це може бути відварена будь-яка риба або запечена. Ось, при тому дуже часто це без солі. Ось, це дуже все просто. Тобто, чим більше ми додаємо різних соусів, різних приправ і солі, тим більше воно, ну, звісно, і сіль затримує воду в організмі, і калорій багато. Тому найкраще це проста їжа. Навіть ті ж самі салати, я їх дуже рідко роблю, а, наприклад, але зелень в мене є завжди.
Завжди і в морозильці є, і просто куплена свіжа зелень, так само овочі. Це все є просто. У мене на тарілці може бути окремо там м'ясо, окремо зелень. Все. І, наприклад, я ще, окрім цього, рекомендую, ну, я вже давно також це практикую, що це, звісно, інша тема роздільне харчування, але все-таки воно дуже добре, коли розділяти білки і від вуглеводів. Хоча насправді це не є для мене надто принципово, і я знаю, що можна їсти кашу із рибою все одно, якщо це калорій буде менше, аніж ви витрачаєте, менше калорій, аніж потрібно для того, щоб схуднути, то ви все одно будете худнути. Тому дуже важливо постарайтеся все-таки, щоб це не було складне харчування, щоб там не було купа-купа всього, а краще щось просте, відварене, запечене, на грилю зроблене, овочі, м'ясо, риба. І це буде найкраще для організму, тому що чим менше оцього всього добавлено, тим краще для клітиночок. Ось, і коли використовувати і прислухатись саме до таких от важливих пунктів, от навіть сьогоднішніх 5, то вже буде вага краще і легше йти. Ось, тому що я сама це все пережила, не один раз я собі жила такими думками, що от буде більше фізичних вправ, відповідно, це більше худається. Ні, не обов'язково. Хоча, окрім того, на кожен з тих пунктів, 5, про які я сьогодні розповіла, можна ще багато окремо розповісти на різні теми, але це буде в інших відео. І між іншим, я в найближчий час буду робити новий YouTube канал, ось, в якому буде саме йти мова про здоров'я, про харчування і також частково будемо трогати цю тему, яка пов'язана саме з бізнесом здорового харчування, тому що якщо взяти 30 років тому і зараз, це люди вже змінили, вже покоління змінилися і вже прекрасно розуміють, що недостатньо просто моркви і петрушки їсти, тому що воно не засвоїться. А на сьогоднішній день вже більшість людей свідомих переходять на спеціальне харчування, де мало калорій, де високий вміст білку, де є багато вітамінів, мікроелементів і, відповідно, засвоюваність майже 100%. Тому про це все ми будемо говорити на новому моєму YouTube каналі. Чекайте на посилання і гарного всім буття. Па-па!